Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Після дощів багато роботи, все росте, цвіте, але й роботи прибавляється набагато більше. Вже треба сапати, тут земля, дивіться, яка забита, але тут поки не на часі. Треба на городі спочатку лад дати. Вже цей більше розкривається, дивіться, яка краса. Як буде гарно, коли він повністю весь зацвіте. Це буде просто що-то. Так що, коли розквітне, обов'язково покажу. І дивіться, скільки ялинка приросту дає. Заходила знайома, каже, я в тебе наче не бачила цієї ялинки. Я кажу, то вона маленька була, а зараз вже дивіться. Вже вище забора. Настурції мої почувають себе добре, хоча я їх і не поливала зверху. Ось друга. Бачите, все добре. А ось уже зацвіла матіола. Не знаю, чи вона багаторічна, чи бо тут залишилося, ось бачите, сухе то з минулого року. Це вже, мабуть, вилізла цьогорічна, вже що насіялася. Так що будемо аромати вдихати. Теж треба сапати, все взяло шкірочкою. Роботи не початий край, і свята наближаються. Вже дивіться, як зацвіла айвочка. В цьому році цвіту багато, у минулому році щось трошки цвіла. Було три айви, одна пропала, щось впала була, а дві гарні такі, ну, мабуть, тому що <clears throat> були мало їх, то були дуже гарні, красиві. І ось друга розквітла. Цю ми ще не куштували, в цьому році, сподіваюсь, скуштуємо. І декоративна цибулька цвіте гарненько, так що все добре. А ми працюємо. Трошки загусто посадила цибулю. Після дощика працюємо, з бур'янами воюємо. Сьогодні в мене помічник, мені вже легше. А я, поки чоловік там працює з культиватором своїм, я вириваю бур'яни.
І ось сапаю сельдерей, я недавно висаджувала селеру. Прийнялась дуже гарно, та й рихлю землю, щоб було гарненько, щоб їй було не, не забита земля була, щоб гарно росла. Порихлила землю трошки під лілейниками і цими, що я розсаджувала. Також порихлила тут лілейники. Треба, звичайно, повністю сапати. Там ще так руки не дійшли, там трошки почала рвати, але не, не вистачає поки часу. Тут просапала трошки. Ну, а то чоловік пройшовся там своїм ручним культиватором. Дуже зручно. Я згадала за нього, та й він поміняв ці е, ножі, і все добре. Будемо потрошки боротися з бур'янами, бо бур'янів вистачає. Ось виполола бур'ян і дивіться, у мене тут лілії. Я тут зазвичай не сапаю, тому що багато що сходить дуже пізно, а бур'ян швидше росте. І е, тільки треба полоть. І бачите, які вони замучені. Але тут ще в нас, ну, кури, і ми кожного ранку виливаємо воду, ну, брудну, і наливаємо чистої, а сюди тече, і може тут їм теж сильно мокро і некомфортно. То зараз викопаю і пересаджу. Дивилася колись десь, десь, десь щось чула, дивилася, що лілії можна в будь-якому віці, в любе, в будь-який час пересаджувати. Так що попересаджую, одна взагалі ось. Дивіться, де десь бачила, ось, геть між ірисами. Тож їй тут некомфортно. Треба повикопувати і пересадити в інше місце. Дивіться, це яка гарна, а ті, які замучені. І тут дуже гарні в мене лілії, тому зараз пересаджу. От викопала шість кущів, в мене вийшло. Зараз попробую, що розділяється, то розділю. Ось, бачите, деякі самі відділяються. Тут вона, бачите, поділилася на маленькі, вона навряд чи буде цвісти, але не пропаде. Ця взагалі я викопала з ірисом її. Зараз теж обережно попробую розділити. А ця, бачите, зламалася, але не знаю, тут корінці є, я посаджу. І одну Цибулинку я викопала, другу не знайшла, але якщо все буде добре, то вона там знову вилізе, я її знайду. Так що ділю, буду пробувати. Це теж навряд чи буде цвісти, але посажу на слідуючий рік, я думаю, зацвіте. До речі, бачите, ось дітки відламуються. Я вам зараз покажу. Я в минулому році висаджувала з двору, я показувала, хто дивився, пересаджувала сюди на город лілії, і дуже багато наділилося лусочок таких. І я їх посадила. Зараз вам покажу, що з них вийшло. Дивіться, це все лілії. Я не знаю, коли вони цвісти будуть, що з них буде, але дивіться, вони реально поприймалися і ростуть. Це ті, що я взимку висаджувала тюльпани. У мене ще лишилося, і в мене така ідея, я думаю, десь рівчачок зробити, бо там, ну, можуть попастися дуже гарні тюльпани. Я купляла їх, вони порозділялися цибулинки і стали мілкі, але вони мають бути гарні, тому, мабуть, не знаю, сьогодні вже не встигну, якось знайду час, ну, бажано зараз, поки волога земля, та просто посіять їх в рядочок, і може, хоч вони вкоріняться, а там уже, коли вони цвісти будуть, це вже друге діло. Ось так розділила, бачите, є геть маленькі дітки, є гарні. Оце, я сподіваюся, зацвіте. Ця ось не розділилась до кінця, ну, що ділилось, то поділилось, що тримається, ламати силою не хочу. Ну, різні вийшли, але зараз буду садити. І думала, де посадити. У мене тут місце є. Мабуть, я тут посажу, а що не вміститься, у мене там за парником ще місце є. Ну от, розложила. Але не знаю, тут видно крот, боже, такі нори, що це просто кошмар. Але сподіваюся, що він на одне й те саме місце не вернеться, тому висадила, зараз попригортаю. І тут мені буде зручно, тут в мене ось бочка рядом стоїть. І я собі полить можу і все. А так, де далеко, то незручно буде. Так що сподіваюся, що все буде добре. І ось за парником тут дітку посадила, а тут щось садила восени, не посходило, то я поміж ним посадила. Вже думаю, що навряд чи воно зійде, а я тут посадила. От і все висадила. Все. Тут також. На це місце посадила іриси, ті, що викопала, розділила і посадила, щоб не пустувало місце. Ще хочу показати вам свої огірочки, які я висаджувала. Почувають себе добре. Бачите, ну цей був жовтоватий, але бачите, верхній листочок зеленіє. Так що я думаю, що все добре. Треба їм зеленого добрива дати і буде все добре. І ось цей вже цвіте, дивіться. Так що будемо ждати огірочків. Ну, тут капусточку трошки вибираю. Треба мені вже висаджувати помідори, тому прибираю. Ну, а так все, все добре.
Все гарно росте. Так що чекаємо тільки моменту, коли вже все буде готове, щоб висадити. Ще тут редисочка лишилася. Вчора в тому парничку вирвала, де під агроволокном, а тут ще треба вирвати. І буду потихеньку висаджувати тут все. А на цьому, друзі, все. Попрацювали. Дякую всім, хто був з нами, хто <laughs> допомагав нам е, в думках. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.